Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про техніку на фронті та інновації, які впроваджуються з двох сторін. Що зараз пропонує український ВПК і чим загрожує нам російський, будемо розпитувати у нашого гостя Олександр Матвієнко, журналіст у сфері оборонної індустрії, з нами на зв'язку. Пане Олександре, дуже дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за запрошення.
Друзі, обов'язково підтримуйте цю розмову своєю вподобайкою, нашу платформу підпискою. Ну і, звісно ж, діліться своїми думками стосовно тем, які будемо обговорювати конкретно у цьому відео, у коментарях. Це важливо, ми це цінуємо і ми починаємо. Ну і почати хотілося б, пане Олександре, з вашої інформації, з вашої думки, те, як зараз розвиваються події на фронті. Ми бачимо, що ворог накопичує сили на різних ділянках і начебто на квітень, травень або вже влітку планує якісь масштабні просування. При цьому інтенсивність знищення їхнього особового складу лише зростає. За цих умов чи можна говорити, що важливість технічної складової стає ще більшою і що кількість FPV-дронів, дронів-розвідників, наземних роботизованих систем буде лише збільшуватись? Як вважаєте?
100% тема дронів буде тільки набирати обертів, і я думаю, цей рік може стати роком наземних дронів, тому що зараз саме на них робиться дуже великий акцент в оборонній індустрії у нас. І очевидно, що проєкт, який анонсували в Міноборони про лінію дронів, зробити таку kill zone для росіян там на відстані 10 кілометрів, це націлено саме на те, щоб можна було відбивати такі їхні масовані наступи, тому що, що стало очевидно вже давно, те, що м'ясні штурми не будуть закінчуватися, вони здатні і набирати там достатню кількість добровольців, і при цьому, типу, не рахуватися взагалі з втратами. Україна, очевидно, не може собі такого дозволити, тому акцент робиться на різних дронах, як ви правильно зазначили, починаючи від FPV-шек там на радіокерування, завершуючи там далекобійними стратегічними дронами, які у нас літають там на 2000 кілометрів плюс, для того, щоб ще там в тилу уражати стратегічні російські об'єкти. От. І очевидно, що створення окремих бригад у нас, які займаються саме безпілотними системами, це є теж частиною великого такого плану, як Україні можна вистояти в умовах, коли нас саме за кількістю набагато менше.
Угу.
Ну, кількість от саме в цьому плані, я знаю, що, наприклад, якщо говорити про військових, то на деяких ділянках є ситуація, коли співвідношення ворожої сторони до нашої 10 до 1, знову ж таки, не на нашу користь. У кого зараз перевага в плані саме FPV-дронів, тих дронів, які, за інформацією ГУР, в минулому 24-му році були причетними до майже 70% втрат в особовому складі ворожої армії на фронті?
Ну, я би сказав би, що тут залежить ще від типу FPV-дронів, тому що їх теж за цей час стало багато. Якщо ми візьмемо FPV-дрони на оптоволокні, то росіяни стали першими, хто їх використали, і у них зараз саме от ця сфера краще трошки розвинута, ніж у нас. Проте і ми після того, як віддали трошки першість в цій сфері росіянам, зараз дуже активно набираємо обертів. Ну і от, зокрема, вчора Brave One писали про те, що там тестувалися FPV-дрони з оптоволокном на дальність 20 кілометрів. Ну, а це вдвічі більше, ніж те, що є зараз. І це дозволить ще далі бити в тилу, різати їхню логістику. От, а якщо ми візьмемо інші типи FPV-дронів, там на радіокеруванні чи на цифрі, я би сказав, що у нас зберігається плюс-мінус паритет. Звісно, все залежить від конкретного напрямку, за яких умов вони використовуються, бо десь там через РЕБ на радіокерування вже фактично неможливо літати, тому наші військові там знаходять або нестандартні частоти, або використовують FPV-дрони з елементами штучного інтелекту. І це третя така категорія, яка, ну от не можна сказати, що вже прям набрало таких високих обертів, проте це відбувається в процесі. От, і як працює ця технологія? Ну, зазвичай в дрон просто завантажують мапу заздалегідь, і він може уразити там якусь стаціонарну мапу, не орієнтуючись на супутники, або у нього є розпізнавання цілей. І отут от є і ключова проблема в розпізнаванні цілей, тому що от ми, як люди, якщо ми побачимо стілець і нам покажуть, як присісти на нього, ми за один раз будемо на будь-який стілець правильно сідати. Для машинного зору так не працює. Йому потрібно показати мільйон кадрів з мільйона різних, ну, умовно, мільйона різних ракурсів, для того, щоб він розумів, що це стілець, і отак треба сідати, а не падати, а не стояти на ньому. І саме тому ця технологія, яка там розробляється ще з 22-23 року, вона тільки-тільки набирає обертів, тому що військові перейшли, не військові, розробники перейшли до того, що використовують або банки з завантаженими відео там різних танків з різних ракурсів, з написами цими російськими, з оці черепахи з надбудовами великими. Це все треба завантажити в машину, щоб вона за будь-яких обставин могла зрозуміти, що це ворожий танк і туди треба бити.
От тут теж важко сказати, у кого є паритет, тому що, ну, я особисто не бачив, щоб росіяни так масово публікували відео таких уражень. Вони зараз, очевидно, роблять ставку на оптоволокно більше. Ну і, зокрема, там в Курській області це дуже великої шкоди нанесло нашим захисникам через те, що, ну, їх неможливо заглушити і відстежити. І фактично від них можна тільки відстрілюватися дробовиками, ну, але на техніці це, очевидно, дуже складно робити. Тому ось така ситуація зараз по FPV-дронам.
Якщо говорити про дрони саме на оптоволокні, то ми бачимо, що це дуже сильно дійсно впливає на розвиток бойових дій на фронті, і вже сформувалися такі собі дороги життя, обвішані сітками дороги, логістика, і лише ці сітки рятують від тих самих дронів. Чи можна говорити, що зараз РЕБ, ось той от порятунок початку повномасштабного вторгнення відходить на другий план, і Росія, яка мала в цьому плані велику перевагу над українською стороною, наскільки я знаю, у них дуже великий перелік і номенклатура саме такого різновиду продукції ВПК, там Полі-М, різні антени і так далі. Все ж таки вони втрачають в цьому плані перевагу, тому що і реби не такі важливі. Чи все ж таки на цьому етапі РЕБ залишається must-have?
Ну, тут просто треба розуміти про призначення FPV-дронів на оптоволокні, що вони не можуть стати настільки ж масовими, як звичайні FPV-дрони, через технічні обмеження, зокрема, зараз вони літають там на 10-20 кілометрів, а інші FPV-шки можуть там на 30 залітати, наприклад, ну, якщо у них велика рама і акумулятор, який дозволяє це робити. Цей тренд, він дійсно багато чого змінює, тому що неможливо його заглушити і якось побачити умовно там в повітрі цю невеличку, ну, цей кабільочок, так, оптоволокно саме, це дуже складне завдання, і тому вони дозволяють вирізати логістику от саме там в межах 10 кілометрів зараз. Ну, в подальшому, очевидно, буде 20, але, наприклад, 10-кілометрова катушка, вона важить десь 2 кілограми. Якщо ми беремо 20 кілометрів, це вже там 4 кілограми. І питання в тому, щоб дрон ніс якусь бойову частину, яка була здатна уразити ціль десь в тилу ворога. От. І один з трендів, який я зараз бачу, це те, що оптоволокно, воно також переходить і на наземні дрони. І отут вже цікаво, як використовувати цю технологію, тому що ми активно працюємо в цій сфері і спілкуємося з виробниками, і я чую різні думки з приводу цього, тому що з одного боку наземні дрони, вони можуть, наприклад, нести там 300-400 кілограм ваги, тому розмір катушки і її вага, ну, по суті, не мають значення. Але чому це не імплементується настільки ж швидко, як з FPV-дронами?
Ну, тому що питання, а для чого, наприклад, під час логістики, ну от не заходячи на ворожу територію, для чого це оптоволокно, якщо можна просто там по цифрі чи по радіозв'язку все робити в межах там 1-5 кілометрів. От, плюс воно може обірватися, воно може там, дрон може наїхати на неї, і от тут є питання до її саме стійкості, до зовнішнього середовища. От, якщо казати про ці дороги життя, про які ви кажете, то я спілкувався щодо цього з одним з військових командирів однієї з бригад. Ну і він каже, що для них, наприклад, це не буде перепоною, тому що спочатку, ну, вони прямо писали такий сценарій: залітає перший дрон, пробиває невеличку дірку, потім другий робить її більшою, а далі залітає там умовно FPV-дрон на оптоволокні і вже буде чекати в засідці на російську якусь техніку, яка буде, ну, умовно, там воду вести росіянам чи боєприпаси. Дрон просто приземлиться, буде чекати і в момент появи техніки уразить її. Тому саме от дороги життя не можна окремо розглядати, так, знаєте, як фортпост якийсь або елемент захисту. Це все має бути логістично заздалегідь продумано, місця підвозу, як буде це в різних погодних умовах діяти. Тому як елемент захисту це може спрацювати проти FPV-дронів, але це точно не стане якимось геймченджером, як самі FPV-дрони на оптоволокні стали частково.
От ми зараз про оптику говоримо, і мені згадалася ще одна історія початку повномасштабного вторгнення, коли ворог намагався занурити Україну у морок, у пітьму, і тоді провайдери, які мали якраз таки інтернет-провайдери, які мали послугу оптоволоконного інтернету, виходили на перший план, тому що там, виявляється, ще є така функція: разом з інтернетом через це оптоволокно подається і електричний струм. Тобто це може заживляти той самий умовний Wi-Fi роутер або щось типу того. Чи можна це якось впровадити в історію із FPV-дронами, які за умови підживлення електричним струмом через цей кабель могли б зависати у повітрі, ну просто на нескінченний термін часу і ставати собі такими точками спостереження, розвідниками, які постачали б інформацію наших бійців?
Ну, я думаю, ні, тому що особливість ще FPV-дронів полягає в тому, що вони не можуть просто зависнути в повітрі, як ті ж самі мавіки, як ми бачимо таку стабільну, чітку картинку давати і стояти просто на місці.
Угу.
FPV-дрони потрібно постійно коригувати, щоб вони встоювали на місці. Плюс треба розуміти, що ця катушка, вона не завжди ну, відцентрована. І тому оператор навіть під час польоту має коригувати трошки і розуміти, що його може хилити в один з боків. Ну і загалом ця катушка, вона ускладнює керування цим FPV-дроном, не кожен може ним користуватися, потрібно досвід мати. От, і щодо електричного кабелю, ну, це просто навіть складно уявити, бо часто військові самі використовують зарядні станції для того, щоб, ну, підзарядити ті самі там телефони чи щоб Starlink працював. Тому я не думаю, що додаткові джерела для витрати енергії спрацюють. От, тому я думаю, тому я навіть не чув, щоб розробники над цим працювали наразі. Бо сама концепція FPV-дрона – це дуже дешево і швидко уразити ворожу техніку, що дало оптоволокно просто невразливість до ребу через те, що там оцей зв'язок між оператором і дроном, він йде по цьому кабелю.
Угу. Ну і тут, якщо говорити про дрони, і ще цікава тема Middle Strike дрони, дрони середньої дії дальності. Ми знаємо, що росіяни використовують ті самі дрони зі скидами, FPV-дрони, використовують шахеди, далекобійні дрони. Ну і у них є дрони середньої дальності, як, наприклад, ланцети або ті самі молнії, та, які кошмарять жителів умовного Харкова, та, тому що їм близько з території Російської Федерації майже безкарно запускати саме такі види ураження. Що ми можемо протипоставити саме такому виклику, пане Олександре? Чи є у нас якісь такі розробки і чи просуваємось ми в цьому плані?
Ну, Україна, по суті, зараз є світовим лідером в розробці різних типів дронів, і от оця ланка по типу там ланцетів російських, вона у нас є прям дзеркальна відповідь. Це буквально можна подивитися дрон «Булава» українського виробника. Ну, він буквально повторює дизайн такий самий. Очевидно, він крутіший в плані начинки, тому що його довше розробляли, і, очевидно, ці там трофейні зразки, які ми військові здобули на полі бою, вони були досліджені, і наші інженери знайшли, як можна покращити ці дрони. От, і також нещодавно, мені здається, «Повернись живим» публікували дрон, який візуально дуже схожий на шахед. От, проте він має трошки інше призначення, він не летить там на тисячі кілометрів, він якраз створений для ураження техніки в тилу там 30, 40, 50 і далі кілометрів плюс. Він повністю автономний, те саме можна сказати і про булаву. Про її дальність немає там якихось офіційних даних, проте відомо було зафіксоване ураження російського ЗРК на відстані 55 кілометрів. Тобто це те саме, що покриває російський ланцет, і Питання просто в тому, щоб масштабувати все це виробництво, знову ж таки, бо кількість на війні, вона, мабуть, одна з найважливіших зараз. І це тільки, знаєте, такі публічно відомі історії. Насправді в Україні дуже багато виробників, які просто в стелс-режимі, вони абсолютно не публічні, виробляють дуже хороші дрони, які уражають дуже ціннісні російські цілі. Ну і до того ж, тут варто зазначити, що і західні партнери нам постачають свої дрони камікадзе, той самий там Switchblade 600. Ну, його, звісно, не можна порівняти напряму там з ланцетом, але це все одно дрон камікадзе, який з часом американці модернізували для того, щоб він краще підходив до реалій бойових дій в Україні. І так само поляки постачають вармейти свої, які використовуються, здається, здебільшого там в силах спеціальних операцій. Тобто Україні є чим відповідати, і оці відео, коли ми бачимо, як десь в тилу уражаються російські зенітно-ракетні комплекси або склади боєприпасів, ну от кожен раз можна бути певним, що це є українська відповідь до ланцетів, до шахедів або інших типів далекобійних або не дуже далекобійних дронів.
Ну, а якщо говорити насичення мізками цих дронів, пане Олександре, ми знаємо, що росіяни начебто мають труднощі в плані технічної складової, є санкції, які накладаються на них, і там ми пам'ятаємо історії про те, що вони начебто викрадали в українських містах, у цивільних будинках мікрохвильовки, пральні машини і так далі, для того, аби дістати звідти чіп і якось його імплементувати в свої ракети або дрони. Чи є у них зараз нестача саме у цій технічній складовій, чи все ж таки вони знайшли вирішення цієї проблеми?
Ну, це прям складно якось більш-менш адекватно оцінити, проте з того, що ми бачимо на полі бою, очевидно, вони вирішили це питання, і не тільки там, ну, умовно, викрадаючи пральні машинки, бо я не думаю, що їх викрадали заради чіпів, я думаю, це росіяни свого не мали, тому наше забрали. Проте вони дійсно перейшли на оці товари подвійного призначення, які насправді дуже складно відстежити, чи воно піде в пральну машинку, чи в дрон. І ми бачили вже не раз, як ГУР публікує дослідження про те, які дрони використовуються. І ми досі бачимо, що росіяни не імпортозаміщують своїми там якимись чіпами мізки дронів, а вони саме використовують американські, швейцарські, японські, китайські, будь-які фактично країни, чисто через те, що дуже складно все це відстежити, і росіяни створюють купу фірм-прокладок, і інколи під час накладання санкцій на ці фірми робляться фактичні помилки. Ну, наприклад, історія дослідження Мольфара, про те, як вони дослідили створення дронів Суперкам. Ну, там фактично одна з країн Заходу, не буду зараз точно казати, яка, бо не пам'ятаю, вони неправильно наклали санкції на співзасновника і допустили помилку в його ідентифікаційному номері. Ну і фактично санкції не працюють. Так само можуть бути помилки в прізвищах або в компаніях, що вони, ну, інколи здається, що накладені просто от для галочки і все. І це є проблема, і, скоріш за все, її неможливо остаточно вирішити, тому що навіть якщо ми уявімо, що Захід якимось чином все-таки обмежить постачання чіпів до Росії, так що вона навіть там в чемоданчиках не зможе їх перевезти, то все одно у Росії залишається Китай.
Пане Олександре, і ще одна цікава тема. Наш президент Зеленський анонсував виробництво далекобійних дронів дальністю ураження там 3000 плюс кілометрів, і ця цифра вражає. Також у нас є інформація про дальні або довгі Нептуни. Як ви вважаєте, чи це може якось змінити поле бою, чи може якось змінити правила гри, зважаючи на те, що, ну, ймовірно, тепер ціллю стануть ті самі аеродроми, і тепер логістичне плече росіян буде збільшуватись?
Ну, це насправді хороше питання, тому що знову ж постає питання, перепрошую за тавтологію, а скільки їх, цих дронів і ракет? Тому що для того, щоб уразити ціль, скажімо, десь там в Московській області, ну, очевидно, треба запустити не один і не 10 дронів, і не з однієї позиції, заради того, щоб хоча б один долетів і уразив кінцеву ціль. І це так само виникає інша проблема, це те, щоб дрон долетів і його бойова частина була достатньо потужною для того, щоб знищувати потрібні цілі, а не просто, ну от як на початку було, що там вікно вибивало умовно і все. Зараз ми бачимо там всім відомий лютий або дрони літакового типу, які літять на таку шалену відстань. І зазвичай там цілями стають стратегічні російські об'єкти або промисловості, або нафти і її переробки. От, якщо Україна зможе вийти на там заявлені десятки тисяч далекобійних дронів, то очевидно, що і для росіян це стане набагато більш чутливим. Тим паче ми зараз вже бачимо, що от під час перемовин між США і Україною, США і Росією обговорюється саме перемир'я в повітрі. Ну і питання, в чому, так? Ну, бо, очевидно, російських, ой, точніше, українських дронів стало занадто багато, і це стало дуже чутливим для росіян і їхньої економіки.
Пане Олександре, от мережею шириться фото Білгородського Шебекіно, та? Там громадяни почали обвішувати багатоповерхівки, свої будинки такими промисловими сітками для того, аби у вікно не завітав невідомий безпілотник. Чи можна переймати тут, скажімо так, таку стратегію, досвід росіян і основні важливі будівлі, які можуть стати ціллю окупантів, хоча ми розуміємо, що вони б'ють абсолютно по всьому, і разом з тим пам'ятаємо про високу неточність російських засобів ураження, але все ж таки, чи можемо ми щось подібне у себе побачити невдовзі, чи це працює і чи захистить наші промислові об'єкти, до прикладу, та інфраструктурні об'єкти від російських дронів камікадзе?
Ні, це, на жаль, ніяк не захистить. Очевидно, що така сітка може там створити проблеми для FPV-шек, і насправді у мене виникає питання, навіщо росіяни покривають свої домівки так, якщо ніхто не буде бити FPV дроном на оптоволокні по цивільному будинку з української сторони.
Угу. Угу.
І якщо ми так це перенесемо на український досвід, щоб прикрити промислові об'єкти, то, на жаль, це абсолютно неефективно буде, тому що росіяни використовують крилаті та балістичні ракети або шахед, у якого там бойова частина 60 кілограмів, ну і ця сітка абсолютно ніяк йому не завадить уразити ціль, якщо він якимось чином до неї все-таки долетить.
Тут ще нещодавно на інтервізорі спілкувалися з нашим гостем, це Антон Малєєв, один із очільників однієї із українських оборонних компаній, і він наприкінці нашої з ним розмови почав малювати майбутнє, яким він його бачить. Це найближче майбутнє, і мені дуже сильно почало нагадувати «Термінатор 1», «Термінатор 2», тому що він каже, насправді вже зовсім невдовзі ми побачимо людиноподібних роботів, які із гвинтівками в руках зможуть воювати на фронті. Ну, з обох сторін при цьому, тому що ми розуміємо, що якщо одна сторона щось впроваджує, це одразу ж з'являється по той бік фронту. Чи схоже вам це на реальність? Знаєте, от фільм «Я робот» із Вілом Смітом, та, або той самий «Термінатор», це може стати нашою реальністю в 21 столітті?
У 21 столітті, думаю, цілком так. Для цього є всі підстави: це і розвиток елементів штучного інтелекту, машинний зір. Тут питання буде тільки полягати в тому, яка буде роль людини.
І чи надамо ми роботу право самостійно починати стріляти? Бо якщо так, і якщо він помилиться із ціллю, то буде питання, а кого звинувачувати в тому, що він, наприклад, вбив цивільного або ну, там, ударив по будинку, де живуть цивільні люди? Чи це виробник, чи це військові, чи це сам дрон, можливо, у нього буде якась там свідомість людиноподібна. От, тому виникає дуже багато питань в цьому всьому, і я сподіваюся, що ми цього не побачимо в російсько-українській війні, але в певний момент я переконаний, що ось такі дуже розвинуті системи, які будуть абсолютно самостійні, вони з'являтимуться. І цілком можливо, що Україна стане однією з перших розробників через величезний набутий досвід, який здобувається і випробовується безпосередньо на полі бою.
Пане Олександре, ну ми будемо стежити за всіма цими новинами, та в тому числі з вашою допомогою. Олександр Матвієнко, журналіст у сфері оборонної індустрії, з нами був на зв'язку. І я, Павло Ковальчук, вам також, друзі, дуже вдячний вам за те, що ви були присутніми також під час цієї розмови. Обов'язково ставте вподобайки, не соромтеся. Ну і, звісно ж, підпишіться на нас, якщо чомусь досі цього не зробили. Бережіть себе, до зустрічі на інтервізорі.